Усім привіт! До вашої уваги огляд вільного життя плюс за середу, 30 листопада. Газета вийшла на 16 сторінках. Її кольорові шпальти розкажуть про найактуальніші та найгарячіші події в Тернополі, області, Україні та світі. Що поєднує Московію із Золотою Ордою, та про що й досі мовчають російські історики? Відповіді у тритомнику Володимира Білінського україна Моксель або Московія шукала Галина Садовська. Два віктори, два президенти, два уряди. Що спільного та відмінного між ними? На які кроки проти власного народу наважилася влада? Та чи потрібна нинішня Україна Європі? Все про консолідацію у колонці пером публіциста щотижня з мапи України зникає одне село: чи я втім вина? Та скільки ще селян має померти, аби політики взялися за розум? З'ясовувала Валентина Баца, як сприймає владу наївна людина. Брати Капранови спробували глянути чужими очима на сучасний світ. Що пов'язує Марію Матію з Тернопілям, та які режисерські знахідки вразили в постановці її творів? Деталі в ексклюзивному інтерв'ю письменниці чи є на землі рай роздуми, читайте в колонці вічні істини, яким малозабезпеченим сім'ям і чому не належиться державна соціальна допомога, та в який спосіб можна її домогтися. Консультацію дає юрист Орест Зварич. Яке щастя звалилося на Казахстан і чому окремим регіоналам так заважає Галичина? Микола Лукашкевич дивиться з гумором на політичні події у 2012-му нас чекає 51 чорний день. Яких дат слід остерігатися, і чому деякі люди свідомо відмовляються від вживання риби, м'яса і навіть меду? Розкаже розмагіта середа гроші або щасливе дитинство про трагедію жінки, котрій довелося зробити нелегкий вибір повість калина. Грудень, зима. Думаєте відпочинити від садовогородніх клопотів? Помиляєтеся! Бібліотечка Вільного життя Плюс підкаже, які роботи в саду та нагороді необхідно в грудні виконати, аби рясний урожай наступного року зібрати. Вільне життя Плюс газета для всієї родини, аналітика, журналістські розслідування, новини економіки, культури, освіти, медицини, дитячий куточок, молодіжний майдан, сторінка духовності, спорту, гумор і сатира, детальна програма телепередач. Передплачуйте вільне життя плюс на поштових відділеннях або ж купуйте свіжий номер у кіосках чи приватних розповсюджувачів. Сторінка газети за 30 листопада з вами мандрувала Оля Вербило. Бережіть себе до наступних зустрічей.